Так, друзі, вітаю. Знімаємо вам невеликий лот Лівуд. Але що нам прийшла на думку така ідея додати вам трохи одягу? Бо всі питають за одяг Лівуд, тому що, ну, не то, що одяг Лівуд, хочеться, щоб більше мікса було одягу. Я це розумію, тому що воно зменшує собівартість тих же ж аксесуарів, там, да, іграшок, я розумію. І ось ми вирішили додати трошки преміального бренду, повірте, він не хуже, якщо навіть не краще. Ну, не знаю, не можу сказати, що він краще, але на одному рівні вони, додати трошки мюслі. Зараз покажу трошки такого ексклюзивчика. Трошки, щоб було більше одягу, щоб вам зробити такі лотики. Так, давайте. Курточка така дуже класна, тедік. Дивіться, яка вона прикольна. Далі, тут у нас такі шортики будуть на два ручки. Такий купальничок, шортики. Шапульки дуже класні. Шапульки. Далі, такий класний ромпер. Дивіться, такий, типу, наче як вафелька тканинка. Далі, щось таке ось дуже гарне, яскраве. О, дивіться, це теж. А, це платічко таке. Ви просто подивіться на цю якість. До речі, хто ще не брав Green Cotton, я вам дуже рекомендую його спробувати, бо це така, ну це просто, це любов, це, ну, не знаю. Так, далі, така муслінова шапулечка. Що тут у нас ще? Так. Подивіться, який бодічок на літо класнючий. Так, я просто відкрию. Тут, до речі, у них навіть органічні кульочки, бачите, оці такі екологічні, які. Такий, дивіться, класний світшотик на двониточку. Дуже крутий. Так, тут щось таке гарне. Подивіться, чоловічок, 3-6 місяців, жирафіки. Ви подивіться, можна хлопчику, можна дівчинку, це просто бомба. Дуже люблю грінкотончик. Так, і тут, ага, дивіться, ще який класний ромпер на дівчинку, 6-9 місяців. Ну, тобто це просто. Так, бодічок, такий бодічок. Далі тут ще щось таке гарненьке. Ну, додали, що я ж кажу, щоб вам було цікавіше, бо я розумію, що хто бере великим оптом Лівуд, його вигідніше брати. Звісно, що якщо берете меншим, то трошки ціна виходить. Але так, три рочки таке платічко. І ось таке, дивіться, в'язочка, 100% котончик. Теж 12-18. Далі. Така крута кепочка. Лівуд. Далі тут у нас буде купальничок, така шапочка. Така іграшка, такі в'язані такі, коротше, мішка якісь такі. Так, чапіки такі класні для малючків. Дивіться, яка класна іграшка тут. Я саме взяла ось такі більш. Зараз я вам покажу, розкажу. Так, пустушечки такі у нас є. Це ну, ці для пляжу. Ну, коротше, резинові такі силіконові, типу як іграшки. Можна в ванни гратися чи ще щось. Так, така шапочка. Такий набір слюнявчиків, дві одинички силіконові. Далі ще набір іграшок. Так, походу, це іграшки. Походу, по одягу це все. Далі ось такі трубочки можна мити зручно. Такий гризуночок є гарний. Така іграшка-розвивашка. Тут, значить, у нас ідуть такі фігурки, їх можна вивчати. А, вони на магнітику чи що? Чи це. А, боже. Коротше, це таке просто на резинці. Коротше, така якась штучка. Можна вивчати для моторики ручок. Ну, дуже прикольно, коротше. Воно з дерева зроблено. Не знаю, як це правильно називається. Я думаю, що його навіть. Да, це для дитинки, такі розвивашка. Так, бінокль, ще одні трубочки. Далі ще такі класні, бачите, слюнявчики інші. Такі ще іграшки силіконові. Лампа на USB світиться, дуже прикольно, такий ночничочок. Далі силіконові такі чашечки, 5 одиниць, а 4 одинички. Дуже класно на подарунки. Так, трубочки. А це у нас бутилочка, така, стаканчик силіконовий з трубочкою. Ось такі дуже класні іграшки. Це в нас тут теж дитинка, коли купається, дуже класно. Подивіться, такі динозаврики прикольні. Так.
Силіконові гризуночки. Два стаканчика для хлопчика силіконові. Можна прямо комплектувати набори на подарунки. Набір тарілочки з такими ложечками класні, упаковочка дві. Така для дівчинки моделька. Котики такі. Далі такий комплект. Тут у нас іде. Ага, він відкритий, чи тут неправильно я його відкрила. Короче, не буду відкривати. Тут, бачите, тарілочки йдуть, такі стаканчик і ложечка. Мишенятка, то я думаю, це якісь такі для хлопчика, напевно. Далі такі чашечки з ручками силіконові. 27 розмір такі взуття. Так, далі такі чашечки для дівчинки, подивіться на ці кольори класнючі. Відро силіконове, це взагалі, блін, так зручно, класно. Далі такі тарілочки силіконові. Такі тарілочки залізні, теж дуже класні, нержавіючка. Вообще такі бомби. Дві одинички. Дуже класні. Знаєте, дуже-дуже дуже класний такий товар. Такі дві чашечки. До речі, це залізні дві чашечки, такий комплект можна класно зробити. Не обов'язково для малюків, це дуже зручно, хто походи ходить, там на заводи. Дуже класно. Так, такі силіконові тарілочки, 4 одинички в таких кольорах. Так, тапульки такі, тарілочки такі, два кольори. Ось, для хлопчика. Так. Далі. Силіконове відро з пасочками із лопаткою. Так, такий невеличкий маленький басейн для малючка Антони. І тут у нас буде така гойдалка. Друзі, я думаю, якщо цю гойдалку навіть продати по закупці, може, ви на ній нічого не заробите, але на цьому всьому можна класно заробляти. Дійсно, попадаються такі речі, але вони класні. От реально дерев'яна гойдалка. Хлопчик, дівчинка на подарунок. Така крута фірма, в упаковочці. Ну, така класна гойдалка. Тому ось такий маємо лотик невеличкою вагою. Кого зацікавило, замовляйте.